Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу додати трішечки роз'яснень до свого попереднього відео, де розповідаю про доплати до пенсії. Сьогодні ми поговоримо з вами про понаднормовий стаж, від чого залежить розмір доплати. Особливо, що хочу сьогодні заакцентувати, що відбувається з доплатою за понаднормативний стаж, перепрацьований так вами понаднормовий стаж для працюючих пенсіонерів. Дивіться, для працюючих пенсіонерів доплата за понаднормовий стаж розраховується на основі прожиткового мінімуму, який діяв на момент призначення пенсії. Після звільнення розмір виплати може бути перерахований згідно з актуальними даними. Тобто, якщо відбулося збільшення розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, то після звільнення вашого ви можете бути впевнені, так, що вам здійснять перерахунок згідно з актуальними даними. Також хочу ще зазначити, що наявний у вас понаднормовий стаж не може бути обмеженим. Розмір доплати у нас залежить напряму від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і, на жаль, він становить у нас станом на сьогоднішній день за кожен перепрацьований рік 23 гривні 61 копійку. Дивіться, у тих пенсіонерів, у яких стаж перевищує встановлену законом норму, вони мають право отримати доплату до своїх пенсійних виплат. За кожен повний рік зайвого страхового стажу пенсія за віком вам буде збільшуватися на 1% від обчисленого розміру. Ця доплата так само актуальна, вона здійснюється зараз у 2025 році. І ще хочу дати відповідь, що таке понаднормовий стаж. Це якщо ви виходили на пенсію після жовтня 2011 року, то понад 35 років для чоловіків і понад 30 років для жінок. Якщо вам пенсію призначено до жовтня 2011 року, то понаднормовий стаж у нас враховується так: понад 25 років для чоловіків і понад 20 років для жінок. Тому ви можете також зареєструватись на веб-порталі Пенсійного фонду або звернутися в органи пенсійного фонду, так, та уточнити, чи ви отримуєте таку доплату, тому що за кожен повний додатковий рік страхового стажу вам додадуть 1% до пенсії від її базового розміру, однак ця доплата не може бути більшою за 1% від рівня прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. От така інформація станом на сьогоднішній день. Як тільки збільшиться у нас прожитковий мінімум, відповідно збільшиться і розмір доплати.